Підтримала з самого початку позицію Сполучених Штатів Америки про безумовну тишу, безумовне припинення вогню. Чому? Ну, тому що не потрібно тоді мати 10, 20, я не знаю скільки зустрічей на технічному рівні, щоб обговорювати умови. То є безумовне. Я вважаю, що це більш швидкий варіант, але ми не будемо проти будь-якого формату, будь-яких кроків до безумовного припинення вогню. Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона, технічна команда, вона буде готова зі списком цивільних об'єктів і напрямків, де б ми це бачили. Але я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч, тому що ми бачимо технічні команди. Я думаю, що було би добре, щоб зустріч закінчилася якимось результатом, який може нас наближати до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони дійсно хочуть цього, або роблять вид, що вони цього хочуть. Так, ми цього хочемо, команда буде на достатньо високому рівні, технічно професійні люди, також окремо буде міністр оборони, так, і я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними. Я думаю, що питання не з українською командою точно стоїть.